У нас буде пазлик у вигляді кошика, писанки, букви. Це все малюється від руки. Раз. І вже у нас це буде лінія, теж за якою воно повішено. Виникла така ідея, щоб людина символічно відбудовувала зображені пазл в довоєнному вигляді цієї пам'ятки, і одночасно це маленький внесок у реальну відбудову, адже Ukrainian Puzzles – це соціальне підприємництво, і чистий прибуток буде спрямовуватись на відновлення цих пам'яток. У нас була ідея, якою ми дуже горіли. Секрет успіху – це у наполегливості, перш за все. Наша ексклюзивність в контенті, який ми несемо через пазли. У нас є договір з фондом родини Примаченко. Це дуже ексклюзивно і такого більш немає у жодного виробника. Також у нас є пазли з картиною Катерини Білокур. Також ми співпрацюємо з художниками.